Вітаю, Андрій, вітаю, Настю, всі наші телеглядачі. Вночі ворог також обстрілював територію України, зокрема ті регіони, які межують, зокрема, з території Російської Федерації, з тимчасово окупованої території, це переважно КАБи. Але от вчора ввечері були обстріли такі далекобійними ракетами. Внаслідок вчорашнього російського удару по Одесі загинуло четверо людей. Серед них один чоловік, який отримав інсульт, що спровокувала атака. Ще 32 місцевих поранені, 25 з них у лікарнях, серед них двоє дітей та вагітна дівчинка, якій немає 5 років, у вкрай важкому стані. І ще шестеро дорослих також в реанімації. Про це повідомляє місцева влада, рятувальники та правоохоронці. Внаслідок удару зайнялася пожежа, вогонь охопив площу 600 квадратних метрів.
Не люди. Я не знаю, как еще можно сказать. Что им можно сказать еще? Одесса, люди гуляють біля моря, а вони стріляють, вбивають. Отак вони, як вони кажуть, своїм этим лохам тупорилим. Тупорилые свои, что они так защищают якобы себя, убивая детей, убивая людей.
Нагадаю, вчора ввечері окупанти вдарили по місту балістикою. В ОВА повідомляли, що попередньо була ракета з касетними боєприпасами. В ОК «Південь» теж зазначали, що ракета була зі шрапнеллю. Вона призначена для ліквідації живої сили противника. Натомість росіяни вдарили по цивільних об'єктах, по місцю, де гуляли цивільні люди. Удар прийшовся по будинку екс-депутата Сергія Ківалова, який є власністю Міжнародного гуманітарного університету. Місцеві його називали замок Гаррі Поттера.